Сьогодні в цьому відео ми продемонструємо, як осушувачі включаються і виключаються після того, як вимикається або включається світло. Ми продемонструємо функцію пам'яті осушувачів повітря, покажемо, що ми їх налаштовуємо, і вони відновлюють роботу в тому самому налаштуванні. Перший осушувач — це Maxton 12 Smart, він зараз працює. Тут включений режим по вологості, режим по вентилятору. Якщо брати по вологості, то ми йому ставимо 50%, він собі запам'ятовує і показує поточний показник. Вентилятор в другому положенні включений. Осушувач повітря Aircond D12, в нього так само виставлений режим по вентилятору, давайте ставимо, наприклад, максимальний. Вологість ми йому виставляємо 40% і прилад запам'ятав її і показує поточний показник, який зараз є. Пристрій працює. Слідуючий прилад — це Aircond A10 модель. Він теж працює, турборежим. Ми, наприклад, ставимо в автоматичний режим і виставляємо вологість 45%. Він зараз теж запам'ятає і він буде працювати вже до 45% і показувати поточний показник. Зараз ми замітуємо виключення світла, вимкнемо з розетки прилади і вам покажемо, як вони відновлять налаштування. Ось вони повністю виключені. Ми зараз почекаємо, включимо в розетку. До того, щоб дочекатися включення осушувача, там може пройти час 2-3 хвилини, тобто на перезапуск компресора. Це спрацьовує автозахист самого компресора, щоб прилад не перегрівся. Включаємо в розетку. Осушувачі звуковий сигнал видали. Ми бачимо, що запустились вентилятори. Тобто зараз без компресорів, але можемо побачити, що показники. Тут виставлена вологість, тут виставлено вентилятор, друге положення, поточний рівень показує, якщо кнопку натиснути, 50% зберіглись. Якщо беремо Aircond осушувач, так само друге положення вентилятора, по вологості 40 стоїть. І Aircond A10, автоматичний режим, вологість показує, показник 45, як і був. Зараз 2 хвилини часу пройде, запустяться компресора і осушувачі продовжать осушувати повітря. Продовжуємо далі. Три осушувача Maxton 2 і Duracraft. Ми всі їх включаємо. Виставляємо вологість 50%, друга швидкість вентилятора. Він зараз запуститься. Maxton 20 літрів аналогічно виставляємо 50%, друга швидкість вентилятора. Він теж зараз включиться. І Duracraft. Натискаємо кнопку, виставляємо йому вологість 50%, вентилятор ставимо максимальне положення. Все, три прилади працюють. Ми зараз замітуємо виключення відповідно світла, вимикаємо з розетки, прилади відключились, як можете побачити, і назад підключаємо.
Вони всі видають звуковий сигнал при включенні. Осушувач повітря Maxton 12S показує вологість поточну, збереглись налаштування по вентилятору. Якщо кнопку натиснути, 50% також збережено. Аналогічно по Maxton 20, та сама вологість, те саме положення, і він відновить свою роботу в заданих параметрах. Duracraft теж вже працює, вентилятор максимально, вологість 50%. Підключили останніх три осушувачі, це Duracraft і 2 Aircond. Вони включені в мережу, ми запускаємо по черзі кожен. Виставляємо вологість 50%, вентилятор ставимо на максимальне положення, прилад вже, до речі, запустився. Включаємо Aircond D20, він теж показав вологість, ми виставляємо йому вологість 50%, положення вентилятора ставимо максимум і включаємо Duracraft 20. Вентилятор теж ми можемо тут виставити положення максимальне і вологість виставляємо йому 50%. Тобто прилади всі працюють. Аналогічно вимикаємо з розетки їх, включаємо. Одразу всі прилади запустились. Вентилятор те саме положення, вологість виставлена 50%. Це так само стосується і Aircond D20. Вологість 50 була, це я 60 виставив, йому другий раз натиснув. Положення вентилятора теж максимальне. І по Duracraft ми також аналогічно бачимо ситуацію. Отже, можна зробити висновок, що всі ці 9 осушувачів повітря, Maxton, Duracraft та Aircond, вони мають функцію пам'яті. Це дуже зручно. Якщо у вас виключають світло, потім дають напругу, осушувачі запускаються автоматично в тому режимі, в якому працювали, і відповідно вам не треба їх переналаштовувати.